Вітаю, друзі! Я Олена Чародія, психологиня та дослідниця і хранителька прадавніх традицій наших предків. Я запрошую вас на 29-й Вінницький фестиваль розвитку свідомості «Живи», в якому я прийму участь як майстер-експерт. Фестиваль проходитиме 25 та 26 жовтня, а також в наступні вихідні 1 і 2 листопада. Мій майстер-клас «Материнське благословення» відбуватиметься 26 жовтня. На майстер-класі я продемонструю обряд, коли дитину супроводжують в школу. Але це можна зробити і для дорослих. Передати в цей момент материнське благословення. Воно було дуже важливим саме в цей момент, коли дитина покидає батьківські стіни і йде вже в широкий світ, де вона сама буде приймати рішення, обирати собі друзів і мати вчителів. І мама передає не тільки благословення, а й ту енергію, яку вона брала в дитини на те, щоб її виносити, народити, поставити на ноги. І тепер вона має її віддати. Коли цього не відбувається, дітям дуже важко сепаруватися. Батькам також, матерям важко відпустити дітей. От вони вже дорослі люди, а все ще ніяк не можуть стати на свої ноги. Це через те, що не було проведено от саме такого обряду. І ми його проведемо. Приходьте на фестиваль. Дуже рада вас всіх бачити. З нетерпінням чекаю.